Якщо ви бачите людину агресивну, знайте, що це людина, яка практикує агресивність. Якщо ви зустрічаєте людину дратівливу, нестриману, це людина, яка практикує нестриманість і роздратування. І ось чому. Кожного разу, коли ви повторюєте одну і ту саму дію, ви просто формуєте нові нейронні зв'язки. І чим більше ви повторюєте одну і ту саму дію, тим потужнішою стає цей зв'язок. І ось вже через кілька років людина помічає, що вона агресивна або дратівлива, або недостатньо стримана, але помилково думає, що це просто її характер, її унікальність. Хоча насправді це просто звичка агресувати, це звичка дратуватися, тому що це той сценарій, який людині знайомий, який вона практикує щоденно на постійній основі. І відповідно механізм зміни цього стану лише один – формувати нові нейронні зв'язки. А це можливо тільки через нові кроки, через нові дії, які будуть запускати і поступово формувати той новий сценарій, якого кожна людина насправді прагне. Адже так приємно жити спокійне, гармонійне, збалансоване життя і тримати себе в балансі, не даючи зовнішнім факторам і обставинам виводити себе з ресурсного стану.